Україна ж починає переговори з Сполученими Штатами Америки та ЄС, аби знову запустити пасажирські літаки у небо, заявив так віце-прем'єр із відновлення, міністр з розвитку громад, території та інфраструктури Олександр Кубраков, за словами якого консультації відбуваються також із адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю, адже вони мають неабиякий досвід авіаперевезень під час війни.
Сторона передає двом регуляторам своє бачення, як буде ринок працювати в умовах військового стану, свою оцінку ризиків, свої підходи, свої алгоритми. Вони дуже схожі на ті алгоритми, на ті підходи, які є в Ізраїлі. Тобто таких інших прикладів, де там працюють аеропорти, там, по суті, ну, де можуть в будь-який момент прилітати якісь там дрони або ракети, в світі не так багато.
За словами Кубракова, є європейські авіакомпанії, які надзвичайно зацікавлені і кажуть, що готові бути першими. Серед них, наприклад, торік ірландська авіакомпанія Ryanair говорила, що не виключає відновлення невеликої кількості рейсів в Україну за умови успішних переговорів країни про часткове відкриття повітряного простору. Також про намір серед перших відновити польоти з України, щойно це тільки буде дозволено, заявляли і в SkyUp. Нагадаю, що раніше голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький заявляв, що триває обговорення з Європейським Союзом про відновлення роботи аеропорту імені Данила Галицького у Львові. В свою чергу голова Закарпатської обласної ради колишній Володимир Чубірко говорив, що аеропорт Ужгород міг би запрацювати, оскільки злітно-посадкова смуга частково розташована у повітряному просторі Словаччини. Проте пізніше речник командування повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що відкривати летовище у будь-якому місті під час війни надзвичайно небезпечно, навіть якщо йдеться про захід країни. Також Євроконтроль зробив прогноз, що заборона польотів триватиме аж до 2029 року.